Гумореска Павла Глазового «Гідна зміна». Бюрократ у школу дзвонить і гукає гнівно. Поясніть мені, будь ласка, Катерино Львівно, це чому у мого Валерки зошит весь у двійках? Бо писати він не вміє строго по лінійках. Чи то вправи, чи диктанти, все він без розбору навкосяк через лінійки тягне знизу вгору. Бюрократ кричить: для двійки все це не причина. Резолюції писати учиться хлопчина. Гумореска Павла Глазового «Жорина мрія». Каже вчитель на уроці патланевій Жорі: наліпив ти несенітницю в домашнім творі. У свої сімнадцять років мислити не вмієш. Задавав я написати, як про що ти мрієш. Ти ж надряпав з помилками лиш одну сторінку. Я мечтаю підшукати інтересну жінку, щоб для мене підходящі мала внешні дані і робила в гастрономі чи в ресторані. І такі нікчемні мрії в хлопця молодого, ти один лиш дописатись можеш до такого. Чому один? Скривився Жора. Це в якому смислі? Я писав, а батя збоку підказував мислі.